Всім привіт! Вітаю вас, вітаю на нашому каналі. Нарешті прийшла осінь. Сьогодні у нас одинадцяте вересня. І в нас, особисто в нас, я думаю, що в багатьох містах похолодало, холодніше стало. Навіть куртку одягнула. Кілька днів тому було тридцять плюс, буквально на вихідних. Зараз вівторок, ой, вибачте, зараз середа, одинадцяте вересня. Середа сьогодні і вже п'ятнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, тобто холодно. Я йду на роботу. Сьогодні пішки. Була жара, і я останні часи, може приблизно так, два тижні не ходила ось так пішки, так як я часто я раніше показувала через ці терени, такі симпатичні зелені. Я не ходила, бо дуже важко, дуже жарко. Я або авто брала, або Олег в моєму напрямку, він мене завозив, а потім вечором просто після роботи мене забирав. Бо забирав не на машині. Зазвичай, якщо забирає ввечері, то на скутері в нас такий є коник, ми на нього кажемо. Що ще хотіла сказати? І тому сьогодні йду пішки, вже, бо я вже і скажу, заскучала за цими місцями. Давно не проходилась. Ще між тим ми були кілька днів, три дні в Карлових Варах, тільки я ще цей влог не зробила, тому не дивуйтеся, що зараз вже якби така пора. А я думаю, що може наступне відео чи ближчим часом просто потрібно змонтувати. Насправді, коли влог робиш, то це більше роботи, більше потрібно монтувати. І там в Карлових Варах, хто був в Чехії, там дуже-дуже гарно. І я багато що зняла, дуже багато назнімала, але більшість матеріалу буде на каналі Турист, так як я на каналі Турист показую, де ми буваємо, просто показую місця, так. А влог, влог, куди мені краще піти? Піду сюди наверх. А влог я беру теж частинку, але все рівно це потрібно змонтувати. Дуже там гарно. Я вже була, можливо, разів п'ять, Олег ще більше, бо ще колись він, коли мене не знав, то теж багато раз там бував. І перший раз це Олег мене туди завіз. Чехія, Карлові Вари. Від нас двісті кілометрів. Тому, можливо, наступне відео буде про Карлові Вари. Я щодня працюю і не завжди є час монтувати. Ще хотіла сказати, було одне з попередніх відео, де я говорила про напади. Навіть не буду називати назву цієї країни, я не хочу навіть називати. Так, на початку вересня, і, зокрема, я про Львів теж говорила, про цього чоловіка.
який залишився, і його родина загинула, дружина і три доньки. І, на жаль, на жаль, є люди, можливо, вони не наші, з перекладачем пишуть, так, на українській мові я не знаю. Е, пишуть погані коментарі, навіть коли про таке говориш, про таку біль, е, пишуть е, різні дурниці, е, все прикро. Ось зараз якраз проходжу біля такої краси. Що хотіла сказати з приводу коментарів. Коли, наприклад, хто має канали, на своїх каналах або десь на інших сторінках, не знаю, джерелах Інстаграм чи Фейсбук, коли ті, хто за кордоном, неважливо, чи багато років вже проживають, чи поїхали в зв'язку з тим, що сталося повномасштабне вторгнення в Україну, коли ці люди, хто за кордоном, мовчать, нічого не кажуть, до них люди кажуть, пишуть, чіпляються, що мовчите, вас це не стосується і так далі, хоч би що сказала. Я знаю такі канали, мені теж це боляче, що є люди, які за сто тисяч і більше, велику мають аудиторію, мало того, що вони з України, так, є такі, що і в Україні проживають. Я, зокрема, знаю Ліля з Одеси, може, хто колись дивився, вона там подорожує. Вона до сьогодні розмовляє російською, хоча вона проживає на постійно в Одесі, час від часу кудись там виїжджає з дітьми. Вона до сьогодні розмовляє російською і вона не говорить майже про війну. Є такі, що взагалі не говорять. Я знаю такі дівчата, які з України, які в Варшаві, просто я жила в Польщі. Одна Ося, Оля є така, з Варшави Марі Круко, вона з України, але проживає в Варшаві. Марі Круко і Ося, до речі, теж до сьогодні російською розмовляють. І вони взагалі, Ося колись там трішки згадувала, Марі, Марі Круко, Марі Круко, вона Марія, просто так себе називає. Вона взагалі ніколи не говорила про війну. І так бачу, бо я теж так заходила раніше, зараз вже і не заходжу до них, але колись я дивилася цих дівчат, мені подобалося, як вони там роблять відео. Але в зв'язку з тим, що вони так взагалі зовсім ігнорують, і не цікаві вони мені. Але заходила, бачила, коментарі пишуть, що ось ви такі, ну, погані, недобрі, ви не згадуєте ні слова. Коли люди, які мають ті самі канали, на каналі кажуть, постійно кажуть про це, постійно говорять, відношення своє, так, і співчувають, то люди пишуть, а що ви там за кордоном співчуваєте? Ось так. Краще б ви мовчали, пишуть мені. І, а, і підводячи риску, так, резюме, хочу сказати, неважливо, хто там що говорить чи не говорить далі, неважливо, що коментують, я є я, я людина, і я говорю так, як я відчуваю. І я роблю те, що я вважаю за потрібним, чи я хочу зробити. Якщо я хочу, взяла камеру і хочу сказати, і звернутися, і хочу сказати своє відношення, то я буду це говорити, в незалежності, що там пишете ви. Проходжу мимо, це співають. Ось, я це, саме, власне, це сьогодні і хотіла сказати. Пишуть, буває такі дурниці люди. Але що ж, живемо далі, а я йду далі пішки до роботи. Таке коротке відео, проходячи через парк. Я передаю вам всім привіт. І наступне відео буде влог з Карлових Вар. Дякую, що ви залишаєтесь з нами. Дякую, що розумієте. Дякую за коментарі, за підписки, за вподобайки. Все буде добре, надіємось на краще. Пока.